Овруччина – одна з найбільш постраждалих громад на Житомирщині. Впродовж перших двох місяців повномасштабної війни по території було здійснено більше сімдесяти бомбардувань і розпочали з першої ж ночі.
У перший день з трьох до чотирьох ранку практично пролунали перші авіаудари село Виступовичі, село Річичі.
Ситуація потребувала оперативних рішень та дій. В першу чергу постало питання безпеки населення та території громади. Для цього було організовано евакуацію, а також почали проводити оборонні заходи. Близько десятої години ранку з'явилась інформація, що за декілька кілометрів від Овруча на Рачинське перехрестя вже зайшли російські війська. Перевірити дані голова вирушив особисто.
Ворог здійснював постріли по нас тоді, коли безпосередньо я, Гришковець Володимир Миколайович, Башинський Володимир Іванович, Чорний Олексій Миколайович, коли ми виїхали, щоб обстежити ту дану дорогу, ми зрозуміли, що ворог знаходиться на перехресті, відразу здійснювали завали з дерев і комунальну залучили чотири одиниці комунальної техніки, де здійснювали перекопи дороги.
Разом із лісівниками, комунальниками, правоохоронцями та військовими вдалося перекрити сорок чотири дороги, якими могли просунутися окупанти. Таким чином вдалося не пропустити ворога до громади. Однак навіть через відстань росіяни змогли завдати великої шкоди Овруччині. Найстрашнішою виявилась ніч з шостого на сьоме березня.
Були на вулиці Святої Покрови, були три з ворогом нанесено три авіабомби, скинуто після другої години ночі. І після двадцять першої години ночі ворог саме більше наніс більше десяти авіаударів наніс на цьому місці, де ми зараз знаходимося, на квадратному кілометрі. Це більше десяти авіаударів. У нас загинула сім'я Можаровських, тому що було пряме влучення. Ми зараз знаходимося біля центру зайнятості, де було теж влучення.
Ворог намагався знищити об'єкти критичної інфраструктури, залишити громаду без світла та тепла. В таких умовах під обстрілами працював хлібзавод, не зупинивши виробництво ні на день за час повномасштабного вторгнення.
Ми працювали двадцять четвертого числа, пекли хліб, працювали сутками, ну, щоб за, Безпечити людей хлібом. Ми тоді про страх не думали. Ми думали, як напекти хліба.
Зранку завод вже забезпечив полиці не лише своєї громади, але й сусідніх. Серед населення за весь рік широкомасштабної війни не було дефіциту.
Ми старалися, у нас усього вистачало, старалися усіх людей забезпечити хлібом. Все, у нас ніхто не, ну, не жалувався, що нема хліба. У нас у всіх магазинах хліб був. І в районі, ну, везде.
Результатам громади голова завдячує людям, які об'єдналися як ніколи.
Щоб ми розуміли, що я без громади ніхто. І разом з громадою, з підприємством, установами, організацією, з мирним населенням ми в перші дні війни практично забезпечили всі оборонні заходи для військових, створили інженерні комунікації. Вони все роблять, щоб захистити свій рідний край.
Зараз Овруччина завдяки спільним зусиллям різних гілок влади стала прикладом не лише мужності, а й відбудови. Саме тут будується перший об'єкт відновлення в Україні за кошти іноземної держави. І це дитячий садочок, котрий фінансує Естонія.
За моєю спиною дитячий садок, абсолютно новий дитячий садок, який будується з нуля, і уряд Естонії повністю його фінансує. Уряд Естонії самостійно проводив тендери, і практично три мільйона євро цей проект реалізовується. І вже першого червня, в Міжнародний день захисту дітей, цей об'єкт, новий дитячий садок, планується до відкриття. Тобто за десять місяців з моменту закладання капсули на початку серпня дві тисячі двадцять другого року міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу, ось сьогодні ви бачите результат. І а, це один з прикладів того, як сьогодні відновлюється Україна, як відбудовується Україна.
За час війни з Росією громада втратила понад шістдесят своїх кращих синів. Зараз, маючи кордон з Білорусією, Овруччина не припиняє оборонні заходи та разом з цим продовжує жити і вірити у майбутнє, адже життя завжди переможе.
Шість тисяч пасок освятили у Свято-Михайлівському соборі в рамках благодійної акції Департаменту освіти «Переможний Великдень». Усі вони поїдуть до військових на фронт і до внутрішньо переміщених осіб, щоб подарувати їм свято. Таке дійство проходить у Житомирі вже вдруге.
Через оті пасочки ми хочемо передати нашим захисникам, нашим воїнам, тим, завдяки яким ми з вами можемо тут стояти, завдяки яким ми можемо жити нашим звичайним життям.
Після освячення люди об'єднались, щоб допомогти спакувати паски в машини. Кажуть, після такої неважкої роботи на душі стало тепло. Частину пасок одразу повезли до одного з лікувальних закладів Житомира, де проходять реабілітацію після поранень бійці Збройних сил України.
До акції долучились і дошкільнята. Окрім великодніх пасок, діти подарували захисникам свої малюнки та побажали одужання.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб, щоб подати пасочку і всі ці малюнки
А кому віддати?
захисникам. Я, я багато раз це молюсь за наших захисників, щоб вони нашу землю захищали і так, щоб сталося, так скоро стане мир.
І хоча рани болять, а тіло ще не відновилось після поранень, військові кажуть, такі невеличкі знаки уваги повертають їм бойовий дух.
Нас підтримують і не забувають про нас. Спасибо.
Я можу сказати, що дякую вам за те, що в нас вірите. Це дуже нам потрібно, дуже нас заохочує.
Війна об'єднала українців як ніколи раніше. Від сходу до заходу ми тепер разом. Такі акції вкотре доводять, що саме в єдності наша сила. В єдності ми здатні на все. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбувся перший політ людини в космос, здійснений Юрієм Гагаріним. Ця історична подія відкрила шлях до освоєння космосу на благо людства. Тепер ця дата вважається Міжнародним днем авіації та космонавтики. І Житомир є одним з тих міст, яке має безпосередній зв'язок із започаткуванням космічних досліджень. Адже саме наше місто подарувало людину, котра зробила вагомий вклад у цю сферу.
Він інженер був космічного флоту Корольов.
Сьогодні у Житомирі коло рідного будинку Сергія Павловича Корольова згадували, що ракети – це не лише руйнівна зброя, але й головний спосіб дослідження космосу. Національний музей космонавтики за рік повномасштабного вторгнення зумів зберегти свою діяльність.
Ми почали працювати з дітьми або з перес... навіть з переселенцями, з людьми, які приїхали сюди до Житомира, які втікали від тої біди, що їх спіткала, від тих бомб, від тих ракет. Ми почали їм розказувати про космос, особливо діткам це подобалося, в нас такий є робот інтерактивний, ну і трошки такого, скажімо, позитиву, який вони бачили після тих бомбардувань. Він, чесно кажучи, нас радував, тому що дітки посміхалися, з задоволенням розмовляли з цим роботом. Потім ми почали проводити різні заходи, майстер-класи, розповідали про планети Сонячної системи, проводили фізичні різні досліди. Навіть у нас був такий експеримент, як космічне зважування.
За час широкомасштабної війни музею вдалося не лише зберегти свої експонати, але й розширити експозицію музею.
Розмістили експонати з фондів, які розповідають саме про внесок України у розвиток космонавтики.
Про те, що зробили підприємства України, про особистості, які, можна сказати, так, просували вперед науку, космонавтику.
Зокрема, відвідувачів сьогодні познайомили із першими магнітофонами, котрі встановлювали у ракети і виробляли їх в Україні.
На востоках встановлювалися магнітофони, ось такі, що називалися «Звізда», бачите, зірочка на них. Так? І оці магнітофони виготовлялися, як ви думаєте, де? В Житомирі. Ні, не в Житомирі, в Києві. В Києві був науково-дослідний інститут електромеханічних приладів, і саме там розроблялися магнітофони, пристрої, які записували, відтворювали інформацію.
Про те, що Житомирщина – столиця космонавтики, знають тепер і діти. Прослухавши екскурсію, малюки діляться фактами, котрі вони запам'ятали.
Сонце насправді не жовте, а біле. В космосі дуже холодно, може бути, ну, може, напевно, навіть мінус тисячу градусів. Е, і в космосі немає ні сонця, ні тепла, нічого. І є гравітація.
Загалом музей космонавтики у Житомирі є одним з найкращих в Україні. Тут дійсно кожен може відчути себе справжнім космічним дослідником. Тут можна відчути справжній аромат космосу, а також аромат місяця. Тут дозволять одягнути справжню форму космонавта. Сьогодні космос продовжують вивчати та досліджувати. Та вже зараз з його допомогою Збройні сили України вдало нищать ворога, використовуючи кадри із супутників, проводять розвідку та наближають країну до перемоги. І цього дня хочеться побажати, нехай ракети літають лише в космос, а не над нашими будинками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Потрібно під час війни видавати гроші на благоустрій міста, чи все-таки треба все військовим віддавати?
Звісно, що не треба. Не треба.
А чому?
Ну як чому? Ви що забули, скільки поробили дороги, а де вони? Як жалко дивишся, дійсно, що кричать криком треба.
Я думаю, що якісь невеликі кошти, мабуть, потрібно все-таки. Тому що тут також люди живуть, і сім'ї військовослужбовців живуть, а більшість, мабуть, треба на військову, на війну віддавати.
Звісно, лучше військовим отдати, чим на кошти міста. Можна і потерпіти до окончання.
Я би це все віддала військовим, щоб вони скоріше прийшли додому і щоб настав мир.
Мабуть, краще військовий.
А чому ви так вважаєте?
Ну, мабуть, тому що це зараз важливіше.
Ну, моя така думка, що, можливо, якийсь процент все одно потрібно віддавати на військові справи, а деякі часть давати на все ж таки на благоустрій землі, ну, землі, там, міста.
Така ж думка. Точно така ж думка. Часть військовим, часть на благо міста.
Витрачати на благоустрій. Ми живемо, і за нами буде перемога. Ви що?
Є, напевно, якісь моменти, які необхідно робити. Скажімо, якщо на дорозі вибоїна і заважає руху, це потрібно робити. А є, напевно, якісь моменти, які лишні в наш час.
Город потрібно тримати так само в належному стані.
Все треба для перемоги, а потім розберемося.
Військовим потрібно, звісно, в першу чергу. Ну і на місто теж, ми ж теж живі люди, і нам треба якось продовжувати життя.